Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. Сьогодні про події всередині нашої держави і всередині держави-агресорки будемо говорити в нашому вже традиційному тріо. У нас, як завжди, традиційні гості: Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
І із паном Олексієм Буряченко. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, як завжди, також з нами спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Вітаю, друзі, вітаю, шановні глядачі.
Закликаю наших, до речі, шановних глядачів ставити вподобайки, підписатись на нас обов'язково потрібно. Звісно ж, завітайте в опис під цим відео, там є посилання на наших гостей. Ну і пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які сьогодні будемо підіймати. Ну, а підіймати будемо сьогодні таке, оскільки такі різні перетрубації всередині нашого Кабміну. Вже відомо, що одного із міністрів тепер не буде на своєму робочому місці, його змістили. Це пан Кубраков, відповідно, міністр інфраструктури та розвитку території громад, отримав відставку. І що цікаво, отримав він її начебто як заочно, начебто його не кликали на розмову, начебто ніяких претензій не пред'являли, і він про це у себе на Фейсбуці офіційно заявив. За повідомленням нашого нардепа Олексія Гончаренка із Європейської солідарності, тепер в уряді немає міністра аграрної політики, міністра молоді і спорту, міністра зі справ ветеранів, міністра інфраструктури та розвитку територій, міністра культури і інформаційної політики. Деяких міністрів немає, а деякі, деякі функції міністрів виконуються виконуючими обов'язки міністрів. Отже, чи може функціонувати у такому випадку держава у стані повномасштабної війни? Питання у мене до вас, пане Ігоре.
Держава – це механізм, механізм із багатьма-багатьма е, прямовою, простою мовою шестеренками. Звичайно, е, ну, маємо розуміти, що насправді незамінних людей точно немає. Але е, те, що, звичайно, для кращої легітимності, звичайно, було б е, для українського народу краще, щоб весь уряд мав, був без приставки В О. Це зрозуміло. Але якщо немає міністра, у нас завжди є перший заступник, який виконує роль відповідно міністра і виконує його обов'язки. Е, якщо немає першого заступника, є далі по ієрархії. Тому в даному випадку для нас найголовніше, щоб не зміщувались е, ті інституції, які генерують політику. От. І, власне, поки що у нас тут навпаки ці інституції зараз е, займаються е, продумуванням реформи Кабміну, відповідно, зменшенням кількості міністерств і е, міністрів десь на третину, очевидно, створення центру уряду, Тобто ми бачимо, що ми зараз знаходимося в періоді трансформації. Зациклюватись на конкретних прізвищах абсолютно не варто. Хоча, знову ж таки, звичайно, ми бачимо, що між цими прізвищами, будемо говорити об'єктивно, прямо, не завжди у владі виступають one voice, є, знаєте, групи впливу, і якраз на темі міністрів ми бачимо, ну, відбувається іноді не дуже здорова комунікація, і якраз зараз оця відставка теж це показала. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що, я ж кажу, не треба зациклюватись на прізвищах, а треба робити функціональний уряд, який буде працювати в умовах війни і який не буде зараз займатися власними якимись меркантильними інтересами.
Я ще хочу наздогін допитати у вас, пане Ігоре, а чи є це свідченням якоїсь відсутності консолідованості в Кабміні, так в уряді загалом, і чи можна говорити і прогнозувати якісь подальше погіршення функціонування нашої держави, якщо дійсно тут лише В О, а на місце міністрів досі не знайшли відповідних облич?
Ну, це говорить про те, що насправді немає сьогодні бажаючих кандидатів зайняти міністерські крісла в нинішній структурі Кабміну. Але в наступній структурі Кабміну, яка зараз готується, я думаю, що такі люди знайдуться. Тому що, знову ж таки, всі хочуть мати, а, повноваження, і е, щоб відповідальність була підкріплена діями, відповідно, щоб не було там якихось заяв е, пустопорожніх щодо окремих міністрів. Міністри іноді теж, знаєте, думають, а як же так, про них знають в засобах масової інформації під час призначення і під час їхнього звільнення. Багато міністрів у нас зараз, ви не назвете їх прізвища, ви, ви, ви назвете, а от пересічні громадяни, вони навіть не знають склад нашого уряду до кінця. І це ж, власне, говорить про що? Це говорить, що тут питання скоріше треба ставити у необхідності підняття суб'єктності уряду, але суб'єктності, яка буде чітко працювати в побудованій ієрархії. Все рівно ми розуміємо, є президент, якому була надана довіра людьми, є Верховна Рада, є коаліція, яка визначає, власне, параметри роботи цього уряду. Тому в цьому руслі ми і маємо далі йти. А, а те, що зараз насправді в уряді йде там кількість В О, Т В О, ну це дійсно, це проблема, але її треба закривати більш консолідовано, знаєте, обирати дійсно фахову людину, яка може підкріпити і посилити конкретний напрям. Якщо такої людини не знайшли, ну тимчасово, звичайно, буде міністерство працювати е, з виконуючим обов'язком.
Зрозуміло. Пане Олексію, ваша думка, чи є це для вас якимось поганим сигналом, ось така швидка зміна облич і доволі таки часта останнім часом? І чи може Україна у такі особливо складні історичні дні для себе нормально функціонувати без виконавців, по суті?
Ну, давайте по черзі розберемося зі всіма питаннями. Ви абсолютно вірно зазначили, що зараз же ж не, не мирний час, да? І військовий час, який мало того, що ставить особливі вимоги до державних службовців, в принципі, по великому рахунку, як от навіть на місцевих адміністраціях, я багато з ким спілкуюсь в межах своєї професійної діяльності, люди працюють майже двадцять чотири на сім. А чого, ну, просто мирний час не було, ну, це очевидно, да. У нас зараз мови нема про якісь там пікніки, да, навіть про вихідні дні, особливо при фронтових регіонах, особливо там вже не згадують. Ну, подивіться просто, да, Чернігівщину, Сумщину, на Одещину, Херсонщину, Миколаївщину. Ну, про які шашлики, да, мова, якби, да. А, тому навантаження, навантаження дуже велике. Більше того, в нас зараз найбільший дефіцит державних службовців за всю історію України. Це офіційні дані, це давав НАЦ, Нацагентство з питань державної служби. Чому? Ну, тому що зараз державна служба і, в принципі, вертикаль влади знаходиться, як от, в принципі, Ігор правильно зазначив, в процесі трансформації. Трансформації, трансформації дефіс оптимізації, да? Тому що мало того, що величезне навантаження, мало того, що е, заробітні плати, які бажають бути кращими, мало того, що за ними дивляться всі правоохоронні органи, які тільки є, тому ну, такі корупційні ризики також, в принципі, підвищені. Так, ще й немає, відповідно, такої певної організаційної, в тому числі, в тому числі сталості. Та й то, ну і ви ж знаєте, да, що, припустимо, робота, припустимо, в місцевій тій самій адміністрації, вона бронь не забезпечує. Там, знову ж таки, ті самі п'ятдесят відсотків і деякі люди, які там працювали, я знаю, точно такі факти були, що вони не попали під ці от п'ятдесят відсотків, визначені керівником, вони не перебували там в, в керівних, на, на керівних посадах, ну, тому вони просто пішли з державної служби, там, або там, де є бронь, ну, або, відповідно, просто, як то кажуть, да, просто пішли. Ну, тому, направду, величезна кількість питань, але ми зараз бачимо, що вони поступово намагаються вирішуватись.
Тому що, пам'ятаєте, ще декілька місяців тому, та, в принципі, десь півроку тому Зеленський вперше казав про те, що буде серйозна реформа державної служби і реформа, відповідно, уряду. От зараз ми бачимо її реалізацію. Звичайно ж, в мирний час, у нас от військовий час – це червона нитка, знов-таки, нашого ефіру. Це розуміння наших глядачів, що, на превеликий жаль, в умовах, коли в нас дипломатичні лінії, коли ми очікуємо зброю, коли ми готуємо саміт миру, коли в нас, ну, величезна кількість зовнішніх і внутрішніх питань, до цієї реальної реформації там як міністерств, так ЦОВ, ЦОВів, так відповідно і правоохоронних органів, і вертикалі там на, на місця, да, регіональної, ну, не завжди вистачає часу. Вот. А якщо ви думаєте, що прямо там керівник якогось державного органу е, хоче, щоб його там реформували і він позбавився роботи, ви також помиляєтесь. Вони будуть сидіти, е, робити рівно те, що потрібно робити згідно чинного законодавства, не піднімати голову, щоб випадково по них хтось кулаком не вдарив. Ну, це, це така, ну, направду реальність. Вот. По те, що в нас зараз цілий ряд міністерств без, без міністрів, да? Тут якраз все більш-менш зрозуміло, тому що от більшість цих перелікованих міністерств, вони якраз і зазначені були в плані Кабміну з реформування. От, до речі, кому цікаво, прямо в Гуглі можете е, загуглити, і там буде табличка напрацьована там міністром Кабінету міністрів, ну, коротше кажучи, на сайті Кабміну вона була, і там показано, що було і до чого, відповідно, прагнемо в межах цієї реформи, щоб ми просто зараз не витрачали ефірний час. Там має бути спільний центр уряду для, для оптимізації, да, технічних працівників, там, спеців з бухгалтерії, там, і, і так далі, і тому подібне. Направду, я от був свого часу очільником адміністрації в двох регіонах, на Одещині, на, на Сумщині. Я вам скажу, що величезна кількість грошей йде от на, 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 скажімо так, на технічний персонал. Це раз, а по-друге, на заробітні плати. Тобто потрібно з однієї сторони оптимізувати технічний персонал в єдиний центр уряду, це направду ідея гарна, а по-друге, треба зменшити кількість людей, тому що от ніби невеликі заробітні плати, да, на державній службі, ну я не кажу зараз про державні підприємства, да, там, і так далі. Ні, просто от державний службовець, припустимо, там керівник відділу в якійсь обласній військовій адміністрації, щоб ви розуміли, отримує десь тисяч, ну, тринадцять, дванадцять. Ну, ну, ну це ж ну, не ті гроші, да, погодьтесь.
Це просто я для глядача кажу реальними цифрами, щоб наші люди розуміли, да, про які взагалі гроші йде мова.
Мгм.
Так от, потрібно дійсно оптимізувати багато структур для того, щоб кадровий потенціал міг покращитись, для того, щоб ми могли пропонувати ринкові заробітні плати, і відповідно для того, щоб якість державної служби, про що, до речі, також Ігор зазначав, по формуванню та реалізації державних політик вийшла на нормальний рівень. Але знову ж таки, зробити це під час війни, ну, це така задача з зірочками. І оці от міністерства більшість, вони ж підлягають укрупненню, вони підлягають реформуванню. А який сенс ставити зараз на міністерство, в якого немає ні грошей, ні по великому рахунку повноважень? Ви знаєте, а якщо от, от давайте, от, друзі, от вам запитання для динамічності ефіру. А, от що б ви вибрали а, от в такому, в такій концепції? Або міністерство з мінімальним фінансовим навантаженням і, відповідно, як наслідок можливостями, правильно? От, або е, е, об'єднане, скажімо, міністерство, але вже з ресурсом е, по реалізації своїх повноважень.
Ну, мені здається, що спрощення це продовжується, так? Е, більше, більше, більше міністерств можуть взагалі усунути з часом через оцю оптимізацію фінансування, і тоді, як наслідок, і в тебе і можливостей не буде, як у міністра, тому що хто ти? Ти і на, як там, жнець, і на том і грець, як там говорять. Пане Ігоре, так, ваша думка.
Ну, але знову ж таки, от приклад Міністерства відновлення, яке зараз розділяють. От десь є сенс укрупнювати, а десь є сенс навпаки визнавати помилки минулого.
Так.
І якраз я думаю, що цей процес має бути зараз комплексним. Тому для нас найголовніше, що виконавча ефективна влада, а не просто крісло заради крісла, посада заради посади.
Правильно.
Оце зараз що має бути під час війни найголовніше.
Да, оце ми маємо просто спокійно людям пояснювати. Якщо там Мінспорту, Мінкультури, ну погодьтесь, при всій повазі, а, то це зараз під час війни це другорядні напрямки. І я вам більше того скажу, це не моя точка зору, подивіться державний бюджет, і ви побачите, що багато ресурсу там не закладено.
Не від хорошого життя, варто зауважити.
Тому що ми... Да, тому що ми маємо, перш за все, фінансувати наші оборонні напрямки. Це, ну, це ж об'єктивні речі, це два плюс два. А, є, а просто міністерство без грошей, без можливостей, без повноважень, ну, як наслідок, да, по реалізації своїх функцій, на що воно потрібно? І тут, да, другий аспект, тобто, я скажу, дзеркальна історія.
Ну, тут вам скажуть, пане Олексію, я перепрошую, тут вам скажуть, а можливо навіть без ресурсів, нехай буде, аби регулювати усі норми, так, аби контролювати усе, наприклад, Мінкульт без коштів, але нехай контролює те, як там культурні пам'ятки, аби їх не приватизував ніхто і, і так далі.
Да, питання, питання гарне, тому що...
А як їх без коштів контролювати? Кошти потрібні все рівно на діяльність. Вибачте, банально ручки купити, банально заправити машини для того, щоб вони їздили.
Да. Да.
Ну, тобто, на це ж має кошти йти, це я вже утрірую, але ну, насправді має бути розуміння, що
Да.
Рівно, та, я
повноваження мають бути завжди підкріплені ресурсом. Без ресурсу повноваження ноль.
От в тому то й справа, що направду, ну, можна оптимізувати процеси в даному випадку без втрати функціоналу. Перше, це краще буде в спільному міністерстві, як на мене, реалізовувати, припустимо, цільовий департамент, який був раніше міністерством. Зараз те саме виконує спільне, ну от, ще, ще не роз'єднане міністерство, да, інфраструктури та відновлення. Там бувше міністерство регіонального розвитку, де був віце-прем'єр-міністр, виконував функції департамент. Ні, ну це такий дуже поганий, направду, приклад, але, припустимо, якщо ми говоримо про не пріоритетні напрямки, да, ну, при всій повазі, знову ж таки, культура, спорт і так далі, це може робити окремий департамент, і він буде це ефективніше робити з фінансовим навантаженням. Другий аспект. Да створіть агенцію, в чому проблема? Ну, хочете ви окремий напрямок, хочете ви окремого там керівника. Створили агенцію, вона по штатному навантаженню і по споживанню державних коштів в рази менше буде, відповідно, ніж міністерство. Тобто управлінських рішень, направду, вистачає. І от про те наостанок, що сказав щойно Ігор. Дійсно, є такі випадки, як, знову ж таки, з міністерством Кубракова, об'єднаним. До речі, ми з Ігорем в ефірах «Регіони у вогні» мільйон раз говорили і «Пульсу тижня» про те, що ну, ну це така, таку дурню зробили з об'єднанням цих міністерств. І я це казав завжди і відкрито, і завжди був принципово на цій позиції, що це була помилка. Зараз вони, <laughs> зараз вони це визнали, і слава Богу, адже в нас регіональний розвиток це дійсно один із пріоритетних напрямків, тому що це координація, це податки, це земля, це супровід інвестиційних процесів, це розвиток економіки. Не тільки Мінекономіки займаються економікою, а дуже часто в тому числі і Міністерство регіонального розвитку. Одним словом, я підтримую, що в даному випадку ми те, що ми відчуваємо, що просіло, і воно вже не їде, да, ну от по інерції старих процесів, дійсно його потрібно поновлювати. Ну, тобто потрібно зробити зміну пріоритизації і довести реформу до кінця. І остання фраза буквально, не тільки ж в Кабміні потрібні зміни, потрібні зміни в тому числі і в силовій вертикалі. Ну от подивіться, що відбувається вон, по, по лісам, цим лісникам, що щодня кейси відповідно, по то, що порубки лісів на мільйони гривень збитків за участю лісників. Подивіться податкову, що там відбувається. Там, що ви думаєте, сильно щось змінилося? На, ні. Чи може на митниці там багато що змінилося, вони до сих пір, я глибоко переконаний, як мінімум точно були точно такі кейси від правоохоронців, що вони обілечували наш зерновий коридор. Ну просто, да, не, не багато, не мало, ми робили все, щоб його відкрити, а на митниці сиділи люди, які його обілечували. Вот. Ну і знов ж таки, при всій знов ж таки повазі до наших шановних військових, там також є величезна питань, кількість, і в тому числі до тих людей, які розпродали наше озброєння. Тому що в дев'яносто першому році вісімнадцять з половиною тисяч у нас було одиниць озброєння, а в дві тисячі чотирнадцятому на початок нападу Російської Федерації три з половиною приблизно тисячі. І найбільше таке роззброєння відбувалося за часів Ющенка і міністра Гриценка. Ну, одним словом, там зараз в ЗМІ є ціла табличка цих наших героїв, да, до яких точно потрібно задати цілий ряд запитань і розставити усі крапки над «і», тому ми сподіваємось на ефективну роботу наших правоохоронців.
Знаємо, пане Олексію. Ну, дійсно, для якогось поступу в напрямку перемоги не потрібно боятися якихось змін, в тому числі і в уряді, і в Кабміні. І ми вже бачили е, зміну міністра оборони і очільника Генштабу змінили, тому все це працює. Наостанок, буквально кілька хвилин у нас лишається. Хотів би запитати у вас, а що ж там за поребриком? Чи потрібно очікувати зміни цієї вертикалі влади на Росії після е, прибуття нового старого президента? В нього нова каденція, ну і якби начебто там за їхньою конституцією, яка, звісно ж, не працює, передбачено зміну от виконавців у владі. У зв'язку, в першу чергу, хотів би запитати із Тимуром Івановим, який розкрив усю тут подноготную Міністерства оборони Російської Федерації, наскільки вона корумпована, наскільки вона, ну, якщо не ефективна, то радше за все, напевно, могла б бути кращою. Пане Ігоре, чи очікуєте ви від Путіна якихось змін?
Розумієте, навіть якщо ці зміни і будуть, це буде виглядати як битва павуків у банці. От, в принципі, воно ж нічого по, по суті не поміняє. Те, що Шойгу потрапив у цей корупційний скандал зі своїм заступником, то зрозуміло, що це направлено на зменшення його, ну, загалом ваги, тобто, щоб, як російською, щоб не зазвіздівся. От, тобто це такий привіт від спецслужб. Ми знаємо, ця боротьба постійно у них іде між декількома баштами. Але, ну, очевидно, що Путін, якщо і буде міняти Шойгу, то на якусь зірку так званої С В О, тобто це має бути посилення. Зараз чи є для цього необхідність під час перезавантаження уряду, не знаю насправді. І Мішустін же ж, в принципі, лишається, і там більша половина нібито уряду теж. Тому я думаю, що в даному випадку для нас е, найголовніше розуміти, знову ж таки, повертаюся до е, початкової відповіді, хто генерує політику. Не Шойгу там генерує політику, він виконавець, по суті, того, що йому там ставить Путін і компанія. Та Шойгу заробляє на цьому, активно бізнес розвивається на оборонці і так далі. Але для нас найголовніше, щоб е, у них кількість таких е, корумпованих скандалів збільшувалась, це послаблює загалом російську владу, це послаблює ворога, тому, звичайно, це буде краще для України.
Пане Олексію, кілька хвилин ваших.
Там особливо мені немає що додати. Тут, перш за все, потрібно психологічний аспект враховувати, що слідкуючи вже не один рік за Путіном, я думаю, багато експертів звернули увагу, що він помилок ніколи не визнає. І зараз я глибоко переконаний, що ніяких помилок він визнавати не буде кадрових. Він знайде відповідний привід, він класичний гебіст. Він любить помсту подавати холодною. І потім він все, все згадає, якщо буде така потреба. Відносно Мішустіна, слухайте, ну давайте відверто, навіть про ворогів ми маємо говорити об'єктивно. Вони, він, Набіуліна, ну от фінансовий блок на російського уряду показали, ну, що вони професіонали. На фоні тотальних, тотальних санкцій, тотальної ізоляції, вони примудрилися все ж таки, ну, якось втримати цей човен на плаву і не дати йому перевернутися. Хоча, направду, ну, згадайте, ну, багато хто говорив, що Росія там не витримає там остаточно цього тиску, розвалиться на багато частин і так далі і тому подібне. От, і що цього ресурсу навіть фонду там благосостояння для них не вистачить надовго. Ми бачимо, що в них, звичайно, тотальні проблеми. Звичайно, вони беруть з цього фонду просто постійно на стабілізуючі заходи. Ну і так далі можна продовжувати. Але в цілому в цих умовах Мішустін і та сама Набіуліна на Нацбанку, ну зараз її перевели вже, да, вони показали себе досить ефективно. Тому очікувати, що Путін буде фінансово-економічний блок рушити, ну я не думаю. Там дійсно будуть більше питань до силових структур, можливо, до, до Мінагро, там вони готують такі певні ротаційні моменти. Але я погоджуюсь з Ігорем, якихось системних, серйозних змін, звичайно, не буде.
Дякую за цікаву розмову. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами спілкувалися. Дякую за те, що долучилися і ви, наші шановні друзі. Не забувайте підтримувати своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками наші розмови. Ну і, звісно ж, залишайтеся завжди у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами побачимося в наступних відео. На все добре.